Доброго дня, шановне панство. Зараз трошки покажу, що буду сьогодні робити. Мені треба ось ці гарнюні огірочки. Це на ранні. Зараз у нас 20 березня, треба пересадити в більшу ємність, щоб вони розвивалися. І на квітень у нас вже були огірочки. Бачите, вони вже трошки перерощі. Ну, це не страшно. Для ранніх їх тут всього ось 2, 4, 6 штучок. Пересадимо. Термобокс. Один із боксів виглядить у мене ось так. Бачите, як зроблено світло. Світла хватає. В цьому боксі у мене трошки огірочків сидить і укорінені сорти винограду. Дивіться, в наявності ще є чубуки всіх сортів. А ось так виглядять укорінені чубуки. Тобто у нас вже і зелена маса розвивається, і ось такі гарнюні корінці, бачите, вже аж вилазять. Тобто рослинка вже майже-майже готова до висадки в ґрунт. Ще трошки наросте корінь, трошки піднабере зеленої маси, зробимо пару підкормок. І вже, ну не скоро, ще через місяць тільки почнемо їх висаджувати. Чим і лучше таке укорінення, у вас вже наростає зелена маса. Допустим, якщо зараз взяти чубук, втикнуть в землю, він почне розвиватися десь тільки через місяць. Соответственно, ви теряєте цей місяць, менше зеленої маси, хуже визріває лоза. Тобто, якщо у вас більш-менш прохолодно, краще укорінювати чубуки. Якщо у вас добре тепле літо, тепла весна, то, звичайно, можна просто взяти їх, протикати в ґрунт. От зараз ви просто заказуєте чубуки на 4 почки, бачите, ось. Втикнули його в землю, оставили тільки верхню почку зверху. І от з цієї почечки буде розвиватися у вас лоза. Просто пройшли, протикали і забули за них. Ну, єдине, що як стане тепліше, поливайте, слідіть, щоб був влажний ґрунт. Тоді почне розвиватися коріння і у вас виросте рослинка. Далі. Чубуки можна зробити прививку, це я сразу відповідаю мільйон вопросів. От у вас 4 бруньки, кожну бруньку можна привити в будь-який виноград, який у вас є. Допустимо, у вас є Лідія якась ненужна, ви хочете туди привити сортовий виноград. Тобто з 4 почок можна зробити 4 рукава, 4 лози сортового винограду. Можна чубук розрізати навпіл і на 2 почки вкорінити, менше лоза буде. Тобто, скажімо так, якщо ви хочете якогось інтересного сорту побільше розмножити, можна з одного чубука зробити 2 саджанці. Тобто, чубук у мене коштує 50 гривень, ось такий саджанець укорінений будемо продавати по 250 гривень всі сорти. Кому цікаво, під відео в описі мій сайт. Переходьте, дивіться, обирайте, можете вже замовляти. Єдине, що відсилати буду десь Навірно, з середини квітня, не раніше, коли вони вже будуть повністю готові, закальоні, бо оце ще не закальоні, їх ще треба виносити на вулицю, закаляти. Якщо їх просто зараз винести на вулицю, посадити або просто ставити на вулиці, до завтра вони у вас повністю зав'януть, так ні в коєму разі не можна робити. А так, що ми робимо? Ще раз зараз буду висаджувати ось ці огірочки в великій ємності. Зараз візьму просто баклажки 5-літрові, теж їх тут поставлю, щоб вони ще набирали масу. А як стане трошки тепліше, що можна буде виносити рослинку на день на вулицю, на ніч заносити з парника, тоді вже пересажу в велику ємність і все це покажу. Тобто з оцих 6 огірочків вам хватить огірків самому їсти, всім сусідам роздавати, ще й половині села будете роздавати. Це партенокарпіки, це у мене Герман F1, дуже класний. Я ще пам'ятаю, 10 років тому починав вести канал, я починав саме з оцих огірочків. Дуже класний партенокарпічний сорт, всім раджу, попробуйте його вирощувати. Кому цікаво, насіння ще є все, є чубуки, саджанці вже починаємо додавати, калина сьогодні має з'явитися, має з'явитися китайський лимонник, дуже класна штука, полезна. Так що слідкуйте, також фундуки вже сьогодні добавлю, можете замовляти, дуже багато цікавого у нас є на сайті. А так, потихеньку займаємося. Робіть отакі термобокси. Бачите, ось лампи отак висять. Це обичні економні лампи, в строїтельному магазині продаються. Єдине, що на отакий бокс, у мене він двохметровий, нам треба, раніше я вам показував, на бокс у мене було 3 лампи, а тут 7 ламп, тобто він чуть більше, ніж 2 метра. Вони превосходно світять, рослинки розвиті, зелені, все їм хватає, вони розвиваються. Так що не зівайте, працюйте, ну і вирощуйте гарні врожаї. Далі буду показувати, як ці огірочки будуть розвиватися, як будемо збирати огірки вже в квітні. Всім дякую, гарних врожаїв, всього найкращого.